Саме за виконання цього музичного твору юна рівненська піаністка Олександра Слесарчук здобула гран-прі конкурсу «Музичний Регенсбург». Крім того, вихованці другої музичної школи здобули на німецькій землі дві золотих та дві срібних нагороди. Це вагоме досягнення, переконує викладач гри на фортепіано Алла Петрухіна, адже конкуренція на міжнародному конкурсі була неабияка.
Наші діти грали Чайковського, Щедріна, Ніколаєва, Нижанківського, Косенко. Вимогою було два твори різнохарактерні. В конкурсі було десь 43 піаністи, тільки піаністів. Крім цього, були ансамблі скрипалів, вокалістів, навіть танцювальні були якісь ансамблі, які приїхали з Праги.
Успіх супроводжував учнів дитячої музичної школи номер 2 і в Україні. 11-річна співачка Катерина Качановська вперше в історії міста стала тріумфаторкою телевізійного конкурсу «Крок до зірок». У півфіналі та фіналі Катерина виконувала дуже непрості композиції «Україну» Ірини Кириліної та пісню «Мама» із репертуару Лючано Паваротті. Український текст до останньої вона написала сама.
Я допомогла їй із італійським змістовим змістом самого тексту пісенного, а Катерина вже через своє таке дитяче бачення дуже написала дуже вдалий текст. І ось такий гарний результат.
Сама Катерина розповідає, що живе сценою і збирається пов'язати своє майбутнє лише із музикою та співом.
Я коли виходжу на сцену, я забуваю про все. Для мене є тільки мікрофон і глядачі. Я не боюся, скільки мені поставить журі балів. За це я не хвилююся, я боюся, що ніхто мені не зааплодує в залі. Це найбільше моє хвилювання, тому що саме головне, щоб тебе сприйняв зал.
Після перемоги на конкурсі «Крок до зірок» юну рівненську співачку вже запросили до участі у відборі на дитяче Євробачення. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».